Лозівська громада – одна з 13 пілотних громад Харківської області, де за підтримки ЮНІСЕФ впроваджується нова система виховання та догляду для дітей, які залишилися без батьківського піклування. Головна мета – щоб якомога більше таких дітей знайшли турботу та любов у сімейному колі. З липня 2024 року громада бере участь у проєкті посилення альтернативного догляду через підтримку реформи кращого догляду в Харківській області. Цей проєкт спрямований на створення безпечного середовища для дітей та їхню інтеграцію у родинне життя.
Отримує грошове забезпечення. Підтримка буде. Наша громада уклала такий меморандум про співпрацю з благодійною організацією «Благодійний фонд «Волонтери Дорослі діти». З ними ми реалізуємо проєкт, мета якого поширення сімейних форм виховання і підтримка існуючих вже прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, а також і сімей опікунів.
Проєкт спрямований на підтримку і покращення соціальних послуг. Що сюди входить? Це залучення різних спеціалістів, які допомагають батькам в розумінні якихось питань. Це можуть бути лікарі, там, психіатри, логопеди, інші фахівці, і батьки можуть звертатися до них з якимсь будь-яким питанням, тому що дуже багато в сімейних формах виховання дітей, які мають особливі освітні потреби або мають інвалідність, і вони також потребують цієї підтримки. Виготовили, привезли, встановили, воно все супер, сфотографувалися, каже, класно, у нас тепер у кожної є.
У кожній громаді працює по два фахівці, які надають комплексну підтримку дітям та їхнім опікунам. Лозівська громада отримала ще одного помічника родини, що дозволяє ефективніше працювати з сім'ями, які взяли дітей під опіку.
Це також людина, яка має відповідну освіту, і вона якраз супроводжує родини, де є багато дітей, тобто 5 і більше, або де є діти, які мають особливі освітні потреби, або інвалідність. Чогось немає, а все, не буду, ну, якби не буду я й пробувати.
Фахівчиня розповідає, що помічник допомагає батькам в налагодженні побутових речей, проводить час із дитиною, супроводжує її на прогулянки та додаткові заняття.
А тут можна, якщо є бажання, то все можна виготовити навіть із. Крім того, у нас ще протягом 4 місяців, з вересня по грудень, у нас були моніторингові виїзди в родини, де ми вивчали потреби як дітей в родині. Якщо бачили, що потребує там стільця, планшету, ми подавали заявку і дитину цим забезпечили.
Окрім цього, у проєкті працюють юристи, лікарі, психіатри та логопеди. Вони допомагають дітям та опікунам адаптуватися до нового життя та отримати необхідну підтримку.
В проєкті є декілька психологів, які також можуть онлайн надати консультацію, можуть приїхати до дитини, проводять різні заходи інформаційні як для дітей, так і для батьків, індивідуальні, групові.
Фахівці постійно шукають нові можливості для ще більшої допомоги дітям, зазначає начальниця служби у справах дітей.
На цей рік ми вже спланували практично роботу і плануємо її розширити і залучити ще одну категорію сімей – це сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. Чому? Тому що посиротілі діти – це 70% дітей, батьки яких позбавлені батьківських прав або у яких вони відібрані без позбавлення батьківських прав. Тобто це вже наслідок. Допомога родині, яка перебуває в скруті, і як наслідок уже ми змушені позбавляти батьківських прав батьків, недостатньо проводиться роботи. Малий у нас є ресурс в громаді, на жаль, уже зараз ситуація трошки покращується, але ж все одно це є проблемою, допомога цим родинам. І на цей рік у нас в планах посилити цю роботу для того, щоб зменшити відсоток сирітства.
Світлана Брежнєва наголошує на тому, що участь в проєкті – це шанс для сотень дітей знайти люблячу сім'ю та нові можливості для розвитку.
Переймається кожною дитиною, кожну звертатися до служби в справах дітей або до центру.
Лозівська громада активно впроваджує зміни, щоб кожна дитина мала шанс на щасливе дитинство у колі родини.